Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Значить, повним ходом відбувається підготовка до мирних переговорів між Трампом, Путіним і Зеленським. Але Зеленський робить все для того, щоб зірвати ці переговори. І закони такі приймаються, і там і посилення мобілізації, вже хоче вертати людей із-за кордону. Ну нема людей в Україні, вже ніхто не готовий віддавати своє життя за Зеленського, за цю зелену шмару, за цю владу, за те все, що вони зараз творять. Ну не може людина бути зломана спочатку ТЦКшниками, які її поламають, запихнуть в бус, а потім сказати: ну йди воюй за нас. Ну це абсурд. І влада Зеленського робить все для того, щоб це все в маси. Оце все навіть є телеграм-канали, які навіть їм не забороняють це публікувати, публікують. Відбувається така повна дискредитація ЗСУ. Це ще раз підтверджує, що в оточенні Зеленського, можливо, і сам Зеленський, працює на ФСБ. Я це заявляв, такі заяви в мене були, що той самий Єрмак і ряд тих генералів, СБУшників працюють на Росію. І всі, хто звинувачує їх, зразу звинувачують ті, що це ти працюєш на Росію. Да? От такий аргумент у них. Ну, справа не в тому. І ось зараз один із моїх підписників прислав, верніше нагадав відео Бутусова, аудіозапис Бутусова, де він чітко висловлює свою думку, як Зеленський здавав Україну. І фактами, ну, прям викладає живі факти, реальні факти, що це дійсно було так. І ми були свідками того всього. Так ось, друзі, це ось одна із причин, чому Зеленський не хоче закінчення війни. Тому що у Зеленського після закінчення війни спитають. Спитають реальні люди, такі як Бутусов і інші. Люди, які мають повноваження на це питати. Так? І коли вже не буде Зеленський контролювати СБУ і інші органи, і ці служби спитають із Зеленського. Давайте послухаємо це інтерв'ю Бутусова, і ви самі все пригадаєте і зробите свої висновки. Слухайте.
Було зроблено все для того, щоб здати південь України. Чому здивуватись? Ворог, Російська Федерація, чітко знала, що на півдні спротиву не буде. На жаль, в цей час Україна, час підготовки до війни, було просто зірвано. Це реальний саботаж з боку влади.
Путіна руки в крові українців, а у Володимира Зеленського в крові язик. Шашлики у травні, підготовка до війни і початок війни – це повна відповідальність за ці провали Володимира Зеленського. І все його оточення, і сам він будуть відповідати і перед судом історії. Я впевнений, що колись влада зміниться, і Зеленський має відповідати за це перед судом. На його совісті і на його заявах загибель десятків тисяч українців, втрата величезних територій України. Володимир Зеленський пробув при владі рівно 5 років, і за ці 5 років Володимир Зеленський мав безпрецедентні в історії України повноваження. Вперше в історії України одна людина, один президент мав всі ці 5 років абсолютну монополію у владі. Зеленський одноосібно контролює і контролював всі ці 5 років всю президентську вертикаль, всю парламентську вертикаль, всю урядову вертикаль і, по суті, впливав на призначення, на рішення буквально всіх державних органів, всіх керівників, всіх відомств. Оцінку його діяльності почнемо саме з війни і з оборони. Що сталося? Володимир Зеленський обрав курс фактично на те, що згорнути бойові дії. Він постійно заявляв про те, що війна має закінчитись, що війни не буде. Як бачимо ми зараз, все це була гра з боку Кремля, з боку Російської Федерації, і під прикриттям цих розмов з Зеленським Путін проводив активне розгортання військ, нових дивізій, масоване постачання нового озброєння, маневри по відпрацюванню вторгнення в Україну. На жаль, в цей час Україна, час підготовки до війни, було просто зірвано. Це реальний саботаж з боку влади. І саботаж цей, відповідальність за це, безумовно, Володимира Зеленського. За ці 2,5 роки «Слуги народу» і Володимир Зеленський не закупили, підкреслюю, не закупили взагалі жодного артилерійського снаряду, жодного контракту, жодної ракети, ні зенітної, ні протитанкової, ніякої. Тобто армія не готувалась до бойових дій і постійно повторювалось, що буде перемир'я, потрібні поступки. Були спеціальні накази, які видав міністр оборони Таран, де навіть знімали премію з військовослужбовців, які вели вогонь, відкривали вогонь по російських окупантах на Донбасі. Попри постійні попередження наших західних партнерів, що війна почнеться взимку, що Путін нападе у лютому, Не було проведено розгортання сил територіальної оборони взагалі, не було організовано призов військовослужбовців оперативного резерву першої, другої черги, війська не були поповнені, не були виділені кошти на ремонт та закупівлю.
Друзі, всім гарного продуктивного тижня. PanBohdan завжди говорить правду. Напиши свою думку. Всім па-па, PanBohdan.